Державний навчальний заклад Запорізький професійний торгово-кулінарний ліцей пропонує навчальний фільм Прийоми та форми нарізування овочів. Працюємо ми за виробничим столом овочевого цеху з маркуванням овочі сирі. Для нарізування овочів ми використовуємо розробну дошку з маркуванням овочі сирі. Щоб дошка не ковзала, використовуємо серветки. Дошка розташовується на відстані 4-5 см від краю стола. Для нарізування овочів використовуємо ножі кухарської трійки з маркуванням ОС великий та середній. Стисніть лезо великим і підігнутим вказівним пальцем. Великий палець лежить збоку, вздовж ручки ножа, а вказівний якби охоплює рукоять зверху. Рештою пальців охопіть рукоять ножа. Кінчики пальців повинні бути завжди підігнуті всередину, фаланги вказівного і середнього пальців розташовуються майже перпендикулярно. Великий палець повинен бути відведений назад, він якби охоплює овочі і підштовхує їх до ножа. Лезо ножа притиснуто до згина пальців і при нарізуванні по них ковзає. Демонструємо прийом зняття овочів з ножа. Овочі знімаємо, постукуючи кінчиком ножа по дошці. Прийом перенесення овочів. Набираємо овочі на лезо ножа, притримуючи їх лівою рукою, та переносимо в лоток. Прийом нарізування на себе. Усе полотно ножа виводимо вперед. П'яточка ножа піднята та знаходиться на рівні вказівного пальця. Повільно опускаємо ніж на себе. Повертаємо ніж, припіднявши п'яточку ножа, але не відриваємо лезо ножа від дошки.
Прийом нарізування від себе. Кінчик ножа знаходиться на рівні пальців. П'яточка припіднята та виведена до себе. П'яточку ножа опускаємо та протягуємо ніж уперед від себе. Повертаємо ніж у попереднє положення. Форма нарізування картоплі соломка. Відрізаємо пластинку для надання картоплі стійкого положення. Зрізаємо пластинки з усіх сторін та надаємо картоплі форми бруска. Нарізуємо пластини 2 мм завтовшки і шаткуємо упоперек на смужки 4-5 см завдовжки. Форма нарізування брусочки. Розрізаємо картоплю на пластинки 1 см завтовшки і розрізуємо на брусочки 3-4 см завдовжки. Форма нарізування часточки. Картоплю середнього розміру розрізують уздовж на 4 або 6 частин. Форма нарізування скибочки. Для нарізування використовуємо картоплю, нарізану брусочками або часточками. Шаткуємо упоперек на часточки 2-3 мм завтовшки. Прийом обтачування. У картоплі зрізаємо донце з обох сторін. Картоплі надаємо форму циліндра 2-3 см в діаметрі. Розміщуємо в долоні так, щоб її було можливо обертати. Зрізаємо тонкою стружкою всі нерівності. Потім нарізуємо упоперек на кружальця 2-3 мм завтовшки.
Форма нарізування кубики. Картоплю нарізують на брусочки, а брусочки на кубики. Залежно від призначення кубики нарізують великих розмірів 2-2,5 см, середніх 1-1,5 см і дрібних 3-5 мм. Нагадуємо, до простих форм нарізування відносять соломку, брусочки, кубики трьох видів, часточки, скибочки, кружальця. Нарізуємо моркву на пластинки 2 мм завтовшки. Потім шаткуємо її соломкою 4-5 см завдовжки. Форма нарізування брусочки. Нарізуємо моркву на пластини 5 мм. Пластини розрізуємо на брусочки. Форма нарізування кубики. Моркву розрізають на пластини, пластини на довгі брусочки, потім брусочки упоперек на середні або дрібні кубики. Форма нарізування кружальця. Моркву нарізують упоперек на кружальця. Форма нарізування часточки. Моркву нарізують на циліндри 4 см заввишки, які розрізують уздовж на 4 частини. Форма нарізування скибочки. Моркву нарізують на часточки або брусочки, а потім упоперек на скибочки 2-3 мм завтовшки. Нагадуємо прості форми нарізування моркви: соломка, брусочки, кубики двох видів, часточки, скибочки, кружальця.